І ми поки що не Швейцарія, Петре, звісно ж, розуміємо, де в кожному будинку і в кожного знаходиться ця зброя. З іншого боку, саме там відбувався саміт. Я не про політичну складову, але направду, взагалі, дехто з експертного середовища зазначає, що все нібито йде до нової холодної війни, ну, виділяються і окреслюються певні вісі. З точки зору навіть риторики щодо ядерної зброї, як і якщо ми беремо безпековий альянс НАТО, так само, який акцентується на тому, скільки в Китаї зараз цієї зброї, вона збільшиться там за їхніми прогнозами до 2030 року до 1000 боєголовок. Що додасте і як у вашому сприйнятті, чи дійсно йде все у світі до цього?
Тільки йде не до холодної, а до гарячої війни. Я не розумію, чому до холодної.
Гарячої, так.
Холодна війна сталася за результатами Другої світової, коли розгромили нацизм і склалися дві великі надпотужні системи.
Перепрошую.
Радянський блок, соціалістичні країни і так званий вільний світ. Але знову ж таки, за результатами Великої світової війни народилася Ялтинська система міжнародних відносин, яка кінцево повністю обнулена, підкреслюю, її немає, крапка, все ілюзії, є західний світ, котрий, чи глобальна північ, а, до речі, блоки вже оформлені, це глобальна північ і глобальний південь. Величезний, величезний азійський світ чи афроазійський проти великого євроатлантичного. І напишеться це все виключно кров'ю. Чому? Тому що ніхто нікому не вірить. Ніхто нікому не вірить. Всі казочки про гарантії і тому подібне на перевірку виявилися пилом, чого тільки вартує Будапештський меморандум. Усі без винятку держави тепер серйозно собі чухають голову, як набути ядерного статусу, бо те чи не єдиний гарантер від найпершого територіальної недоторканності. А кордони кроїлися відколи постала політична система на планеті Земля як така. Взагалі філософія війни – це продовження політики насильницькими методами, не мої слова, слова Карла фон Клаузевіца. Моє глибочезне переконання, ми в умовному жовтні 1939 року. Можна ще стишити маховики? Можна. І можна не дійти до 44-го, до найвищої точки кровопролиття Гітлера, тоді ще можна було задушити меншою кров'ю. Але треба ухвалювати рішення на справжню боротьбу з тираніями. І, до речі, Путін не найгірше зло. На мій погляд, упереджений, я можу бути неправий, справжній Гітлер Сі Цзіньпін.
Серйозно. Я єдине дякую, що поправили, дійсно, я мав сказати гарячою. Бачите, чомусь та холодна війна історично застрягла в голові. Да, дійсно, гарячою. Тепер до фронту. Покровський напрямок. Ми також чуємо інформацію Генерального штабу Збройних сил. З іншого боку, президент України під час чергового відеозвернення після ставки Верховного Головнокомандувача зазначив, що на Харківщині вдається відтісняти. І от я цих два напрямки згадав, також з'являлася інформація, що все ж таки ворогу доводиться перегруповувати свої сили зі Сходу, зокрема на Харківщину. Йшлося і про 155-ту якусь там піхотну бригаду, менше з тим, здається, колись вона вже була добре покрамсана силами оборони України. Що додасте?
Нічого нового не скажу. Завдання ліквідувати цей плацдарм, що це можливо, треба якнайбільше якісної зброї, особливо великої кількості артилерії і боєприпасів до них. От і все, що маємо розуміти. Дуже добре, що дозволили бити у глиб їхньої території, хай всього-навсього на десь 70 кілометрів, бо це штатний боєприпас «Хаймарс» М31А1 чи М31А2 84 кілометри, але і то добре, бо в цій зоні точно вже поменшає і самих військ, і складів, і найголовніше армійських аеродромів. Маю на увазі гелікоптери, які також доволі сильно нам дошкуляють. А де є перший крок, там може бути і другий крок. Тобто можемо дійти до того, що й дозволять далекобійну ракету застосовувати, хоча б М39 касетну, котра завдає ударів на 165 кілометрів, а це вже все угруповання «Сєвєр» стає ураженим. І найголовніше, вже стають ураженою та мережа аеродромів, котра там є, де в основному базуються Су-34 і Су-25. Це все треба випалювати, випалювати і ще раз випалювати.
Чи маємо ми говорити, от також чую багато зараз з приводу там стволів, того чи іншого озброєння, яке нам надавали, зокрема, ми ж про артилерію говоримо перш за все. Ясно, що там чеська ініціатива запрацювала, підтримка надходить, хоча, як завжди, хотілося б активніше, якомога більше, тому що арта нашим хлопцям потрібна. Але чомусь, ну і чи маємо ми там інформаційне поле, знаєте, там відкрито говорити про те, що дійсно це також проблема, і заміна стволів свого часу також постане питання, зокрема в тих самих трьох сімках і не тільки.
Та в усіх постане питання. І не може не постати. Розберемо дуже коротенько чому. За результатами Другої світової війни великий оцей західний блок на чолі з США, це 90%, пішли в ракету. Підкреслю, в ракету. Не для них головним засобом ураження були ракети. Що зробила ця війна? Що зробили московити? Вони повернули всіх нас у Першу Другу світову війну до велетенських артилерійських валів. Були моменти, особливо у літку 2022 року, коли за добу насипали московити 45 тисяч, 80 тисяч снарядів. Це щось космічне, фантастичне і тому подібне. На старті війни в американців на озброєнні було всього-навсього 1000 гармат. Підкреслю, 1000. А у московитів на старті було 5400 і десь так, певно, ще тисяч до 15 на складах. Та це найбільша кількість, котра існує у природі. І щоб перезапустити ці всі маховики, щоб у достатній кількості виробляти М777, М109 і так далі, і тому подібне, не кажучи вже про європейські концерни, які поштучно їх випускали, десь там до дивізіона їм вистачало, дивізіон 18 гармат, і не більше. Потрібен час, час і ще раз час. І чому саме так? Як не дивно, суто питання людського характеру. Це ми ще у пострадянському Совку живемо, що от умовно бронетанковий завод отримав замовлення у 18-му році на там кілька десятків танків, зробили, а потім замовлення немає. І пішов завод на простій, робітники раз на тиждень приходять на роботу. Там це неможливо. Якщо завод мають відновити і побудувати, то він має працювати десятиліттями. А це профспілки, це навіть електоральні ризики, пенсійне забезпечення і тому подібне. Рахують і рахують ще досі.
Повернемось, точніше перейдемо до тимчасово окупованого Криму, і тільки завдяки Силам оборони України, ми, знаєте, так, від С-300 і С-400 тепер можемо переходити до того, аби закладати аудиторії розуміння, що таке С-500, той самий Прометей, здається, так називається. Та? Тому що попередні установки, які назвав Силам оборони, активно ліквідовувалися. І от зараз ми почули про ці речі. Що про неї скажете?
Серйозно, ну як серйозно? Ще раз, тут треба дуже так правильно до цього всього підходити, тому що С-300, С-400 також вважалися суперсерйозною зброєю, яка мало не томагавки може збивати і розгінні блоки балістичних ракет Trident 2 чи, скажімо, Minuteman 3. До речі, так десь там і технічне завдання закладалося. А як виявилося, MGM-140 старенька, до речі, старенька, 88-го року розробки ще минулого століття, палить їх як папір. Ну, може, не як папір, але все ж таки палить. І палить дуже успішно. Тому, виходячи з розуміння, що С-500 дійсно це не продовження С-300 і С-400, бо С-300, С-400 – це одна технологічна лінійка, це дещо новіше. Декларується до 600 кілометрів збивання цілей. Ракета перехоплює 7 кілометрів на секунду, це дуже багато, це велетенська швидкість. І що там до один дивізіон може там кілька десятків цілей одночасно піднімати. Але треба дочекатися, щоб запрацювала і зрозуміти, в якому воно стані. Тому що якщо в них цей дивізіон є, тобто 12 пускових машин, то це для них дуже добре. Мій погляд, аби 8 мали. А тут є ще одна деталь. Те, що вони ці комплекси, вони мають якраз Москву прикривати від потенційного удару з космосу, знімають звідти і тягнуть на передову, то це означає, що вони вже геть, ну ще не геть, але вже доволі поганенько у частині, що стосується якісних комплексів, які можуть боротися з тим самим атакамсом. А уявіть собі, що будемо мати ракету найсучаснішу, яку зараз американці розробляють, Precision Strike до 500 кілометрів, дійсно там і наведення, і двигун, і авіоніка на найвищому рівні. То що тоді? Чекаємо, спостерігаємо. Думаю, що десь будуть, можливо, успіхи і в них, щось зуміють перехопити, а можливо, знайдемо алгоритми, як спалити саме таку систему, а то вже питання глобального престижу.
На завершення Путін в КНДР, направду, чергові там вагони, ешелони з боєприпасами поїдуть і знову поїхав випрошувати. Як думаєте?
Логічно, логічно, нема нічого дивного. Тут також є два зрізи, і приємний, і неприємний. Приємний, ну те, що країна, котра колись вважалася гегемоном, і сама створила Північну Корею. І це був такий васал, який плентався навіть не під ногами, а десь так на рівні пилюки на сандалях у цього великого колоса. А тепер колос упав і їде просити свої власні старенькі ракети Р-17, котрі корейці до честі їм, якими вони би там не були тиранами, прокачали до найсучаснішого рівня, будучи закритою країною як такою, ну то це глобальний ляпас історичному величію. Але вони зуміли з 53-го року наскладати на складах величезну кількість, у першу чергу мінометних пострілів калібру 82 і в другу чергу 122 мм БМ-21 «Град». Мають цього добра дуже багато. Я поділяю точку зору, що десь уже у межах мільйон-півтори вони зуміли передати. Правда, тут акцент у першу чергу мінометні постріли. Оце важливо.
Ну, я згадую травень перед настанням там 18 числа, мені здається, станом на дні сьогоднішні, і там завдяки технологічним рішенням і так далі, ну, ситуація навколо там оновлення даних в першу чергу, аби, я так скажу, відповідальні українці дали про себе знати військовозобов'язаного віку, ця ситуація трішки стабілізувалась. Як для вас?
Ну, як на мене, дуже добре, що все це почалося, бо я є твердим прихильником ізраїльської системи, де служать абсолютно всі. Там нема людей, котрі не мають воєнної підготовки. Війна з нашим ворогом екзистенційна. Ми тверезо усвідомлюємо, що ми перестанемо воювати тільки тоді, коли вони розпадуться, а до цього ще дуже далеко. Навіть якщо зараз за результатами саміту знайдуть якусь формулу призупинення бойових дій, бо це призупинення, а не вихід із війни, то все рівно через який час ми знову будемо воювати. А отже, правильно організувати мобілізаційний ресурс нам прирікає сама історія. Вибору у нас немає, крім нас ніхто воювати не буде. Мабуть би трагедії Бучі, Ірпіня і Бородянки би не сталося, якби в кожному будинку, в кожній сім'ї був підготовлений і чоловік, і жінка, мали зброю і готові були щонайменше захищати своє життя. Тому оцей процес, котрий називається вдосконалення мобілізаційного законодавства, вітається, вітається і ще раз вітається. А те, що ще буде безліч усяких гострих кутів, то це очевидно, бо не можна якісну систему побудувати швидко. Ті самі ізраїльтяни будують її з 1948 року. І то у жовтні минулого року вище воєнно-політичне керівництво удар пропустило.